Доброго дня, шановні колеги. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна мотивувати дитину до навчання засобами навчального предмету. Звісно, предмет цей англійська мова. І ми будемо з вами розмовляти, перш за все, про те, яким чином можна використати підручник як основний засіб навчання в школі для того, щоб мотивувати дитину до навчання. Що ж таке мотивація? Ви бачите на екрані визначення мотивації у великому тлумачному словнику української мови. А, і тут ми маємо зауважити, що мотивація є як зовнішня, так і внутрішня. А, наприклад, коли мати каже дитині «прибери у своїй кімнаті», це мотивація зовнішня. Коли дитина, чекаючи на гостей, сама розуміє, що в кімнаті треба прибратися, це є мотивацією внутрішньою. Отже, ми розуміємо, перш за все, і це треба розуміти всім і завжди, що для того, щоб мотивувати людину до виконання якоїсь дії, краще, звісно, буде спрацьовувати мотивація внутрішня, власна мотивація. Завжди ця мотивація, чи вона буде внутрішньою, чи вона буде зовнішньою, але вона завжди буде внутрішньою характеристикою особистості, тому що, врешті-решт, діяльність буде виконуватися кимось конкретно. Якщо ми будемо розглядати мотивацію з точки зору дидактики, то вона визначає, перш за все, навчальну діяльність, крім того, пізнавальну сферу школярів, а також активність школярів у пізнавальних процесах. Які це процеси ви бачите? Це сприймання, мислення, уява та пам'ять. Якщо ми будемо спробувати визначити мотиви, за якими навчаються школярі, то їх можна буде розділити на декілька категорій. Перш за все, це пізнавальні мотиви, мотиви оволодіння новими знаннями, навчальними навичками, прагнення до самоосвіти і спрямованість на самостійне вдосконалення способів здобуття освіти. Якщо ми будемо розмовляти про широкі пізнавальні мотиви, то це орієнтація на оволодіння новими знаннями, фактами, явищами або закономірностями. Якщо ми будемо розмовляти про навчально-пізнавальні мотиви, то це орієнтація на засвоєння способів здобуття знань або прийомів самостійного отримання знань.
Крім того, можуть існувати такі мотиви, як мотиви самоосвіти, тобто орієнтація на придбання додаткових знань і потім на побудову спеціальної програми самовдосконалення. Також соціальні мотиви, соціальна взаємодія школярів з іншими людьми. Крім е, соціальних мотивів, можуть бути широкі соціальні мотиви, е, тобто відповідальність та обов'язок, розуміння соціальної значущості учіння. Вузькі соціальні або позиційні мотиви – це прагнення зайняти певну позицію в стосунках з оточуючими та отримати їхнє схвалення. І, ну, врешті-решт, мотиви соціальної співпраці – орієнтація на різні способи взаємодії з іншою людиною. Якщо ми будемо говорити про навчальну мотивацію, то мотивація – це процес, який запускає, спрямовує і підтримує зусилля, які спрямовано на здійснення навчальної діяльності. Це складна система, яка створена завдяки мотивам, цілям, реакціям на невдачі або вдачі і наполегливістю та установками, життєвими установками учня. Як ви бачите, загальний шлях формування навчальної мотивації полягає в тому, щоб сприяти перетворенню широких спонукань учнів у зрілу мотиваційну сферу зі стійкою структурою та домінуванням окремих мотивів. Є декілька факторів, які впливають на формування стійкої позитивної мотивації до навчальної діяльності, а саме, це зміст навчального матеріалу. Матеріал має бути цікавим. Це організація навчальної діяльності, вона також має бути цікавою і в... <clears throat> спонукати учнів до навчання. Стиль педагогічної діяльності вчителя. Тут, я думаю, не треба коментувати. Якщо стиль педагогічної діяльності вчителя авторитарний, то тим чином здійснюється, мабуть, зовнішня мотивація, а внутрішня мотивація йде до нуля. І це дуже недобре. Тобто стиль педагогічної діяльності має бути дуже демократичним і е, рівноправним.
Колективні або групові форми навчальної діяльності. Це значить, що учні мотивуються дією у групі або в колективі, і їм цікаво це робити. І е, оцінка навчальної діяльності школяра в порівняльній динаміці. Ми всі знаємо, що це є, е, можна сказати, трендом сучасної освіти. Ми оцінюємо, е, перш за все, який прогрес робить школяр у своїй діяльності, е, порівняно з тим, з чого школяр починає, де він знаходиться на середині навчання і де він знаходиться наприкінці навчання теми. І е, ми позитивно характеризуємо ці зусилля, щоб зробити це навчання максимально позитивно спрямованим. Також формуванню мотивації сприяють. Якщо в нас є атмосфера, загальна атмосфера позитивного ставлення, якщо в класі ця атмосфера існує, то це, звісно, підвищує мотивацію до навчання. Ми вже казали, що якщо учні включені у спільну навчальну діяльність, парні, групові, колективні форми роботи, це також сприяє підвищенню мотивації. А взаємини педагог-учень, те, що ми теж, про що ми теж говорили, так, це створення ситуації успіху або е, використання різних методів стимулювання, не обов'язково стимулювання оцінками. Крім того, якщо ми будемо казати про навчальний матеріал, то, е, перш за все, формуванню мотивації сприяють його цікавість або незвичайний виклад, або незвичайний вигляд. Якщо матеріал виглядає незвично, цікаво, то це створює додаткову мотивацію до того, щоб за цим матеріалом цікавитись і працювати. А якщо у нас е, в процесі навчання ми використовуємо яскраве мовлення, образне, ми не є е, сухими, ми створюємо в учня позитивні емоції, то це також сприяє формуванню мотивації. Знаємо, що позитивні емоції сприяють мотивації у будь-якій діяльності. А задля цього можна використовувати і треба використовувати велику кількість пізнавальних ігор, дискусій, проблемних ситуацій, які будемо їх розв'язувати спільно або самостійно. Особливо це важливо на початковому етапі навчання або на етапі навчання молодших підлітків.
Крім того, додаткову мотивацію створюють ситуації, які засновано на реальному життєвому досвіді, реальному життєвому досвіді учнів або педагогів. І, врешті-решт, це розвиток самостійності, здатності самостійно контролювати себе, самостійно працювати, опрацьовувати навчальний матеріал, працювати, виконувати самостійну навчальну діяльність, мати можливість і бути здатними ставити собі цілі і обирати шляхи їх реалізації, планувати свою діяльність і знаходити нестандартні способи вирішення навчальних завдань. Якщо це, врешті-решт, <clears throat> отримує підтримку з боку педагога, то це сприяє дуже великій мотивації, особливо на десь у середньому підлітковому віці, коли школярі дуже активно шукають своє місце в житті і використовують жодний, будь-який засіб для того, щоб виділитися, виділитися серед своїх однолітків. Що трапляється, коли переходить дитина з початкової школи до п'ятого класу? По-перше, різко збільшується навчальне навантаження, тому що збільшується кількість навчальних предметів, збільшується кількість вчителів, і кожний вчитель вимагає чогось свого, свого, ставить якісь свої вимоги, і треба на всі ці вимоги відповідати. Це дуже незвично. Крім того, вибудовуються нові взаємостосунки між учнями та учителями, і їх багато, не один учитель, як було, а багато. І тому здатність дитини організовувати власну навчальну діяльність і, врешті-решт, мотивація, до, мотивування до цієї навчальної діяльності стають дуже важливими. А зараз давайте перейдемо від теорії до дещо практики. Тобто ми казали про о, <clears throat> засоби навчального предмету, перш за все підручник. Ось як ми можемо, наприклад, о, повторити літери англійського алфавіту в п'ятому класі. Да? В, вже ми зрозумі, розуміємо, що ці літери вони знають, вони повинні знати алфавіт, тому що вивчають його з початкової школи, але, е, як свідчить практика, У багатьох випадках це є тільки бажаним, а не здійсненним, і алфавіт велика кількість дітей не знають. Тобто, як можна бистро, швидко його повторити? Наприклад, от таке завдання. Так? А, перш за все, ми бачимо, що це найдовша а, географічна назва у світі. Вона складається більш ніж з п'ятдесяти літер, і швидко їх вимовити – це досить непросто. А, і тому таку гру можна дуже добре використати для того, щоб повторити літери алфавіту. Крім того, а, тут задіяно, дещо задіяно країнознавчий компонент, тому що, як відомо, ця <clears throat> географічна назва знаходиться в Уельсі, і це є частиною англомовного світу. Власне, життєвий досвід і елемент змагання, тобто ігри, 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 п'ятий клас. Так, ось, бачимо, завдання майже те ж саме, тобто ми використовуємо, <coughs> вибачте, використовуємо життєвий досвід, для, ми повторюємо числівники. Те ж саме, що ми повторюємо літери, але як можна їх повторити? Можна знайти е, велику кількість різних способів, особливо, якщо ми е, це перетворюємо на змагання. Ось так ще можна зробити це, так? Тобто е, використовуємо і країнознавчу інформацію, врешті-решт, так, і е, збагачуємо життєвий досвід учнів тим самим. Це зразок навчальної гри, яку можна використати під час повторення числівників. Можна таку ж саму гру а, використовувати під час повторення слів, під час повторення букв і так далі. Тобто можливості не обмежені. Так? А, ще один момент, який, а, на який дуже рідко звертають увагу, але а, у молодшому шкільному віці, у початковому підлітковому віці, десь до дванадцяти років, мальовані персонажі є більш привабливими, тому що з ними дитині легше себе асоціювати.
Тому, до речі, дуже популярні у цьому віці є мультфільми. Мальовані персонажі, з ними легше себе асоціювати, а, а вже потім, коли діти підростуть, їм буде легше себе асоціювати з іншими персонажами, з фото десь на, на старших етапах навчання. Типові, типові ситуації, тобто класні інструкції, мова, яку використовують у класі, ось така гра. Змагання або гра, змагання або гра. Тобто ми бачимо, що о, ми зараз йдемо в тренді е, тих теоретичних наробок, які ми обговорювали раніше. Тобто для того, щоб збільшити мотивацію, треба максимально залучати дітей до ігрової діяльності, особливо на цьому етапі навчання і в цьому віці. А, крім того, враховуючи сучасні технології, сучасну культуру, ми розуміємо, що навіть у такому віці діти дуже добре впораються з інтернетом, тому ми використовуємо ці можливості і мотивуємо їх до діяльності для е, того, щоб вони знайшли самостійно якусь інформацію в інтернеті. Ось, наприклад, такий. Так? Тобто ми повторюємо е, літери, ми повторюємо на, правопис, ми знаходимо інформацію в інтернеті, і е, дуже, це може бути дуже цікавим, тому що е, досить е, важливо і, і досить важко бува, буває знайти інформацію, е, яка відноситься до географічних назв, особливо якщо це назви у містах, які не є англомовними. Тобто є або транскрипція, або транслітерація, як це пишеться, як це називається англійською мовою. Десь десятирічні ще не дуже добре володіють абстрактним мисленням, це відомо з психології, але це є десь такий переламний період, десь до дванадцяти років, коли абстрактне мислення включається на повну. І дуже добре десь підготувати їх до цього, да, даючи завдання на узагальнення. Наприклад, граматичне правило ми розглядаємо з точки зору узагальнення, тобто конкретний приклад і узагальнення.
Життєві реальні ситуації, власний досвід. Тобто багатьом зараз доводиться <clears throat> заповнювати різні форми, звертатися десь у письмовій формі. І ось ми нічого нового ми тут не кажемо. Тобто всі ці завдання, вони, вони вже були розроблені, вони вже існували дуже довго, існували і до нас. Але е, ми спробували ці завдання акумулювати десь в одному джерелі, е, щоб можна було їх використовувати, використовувати ефективно. Тобто е, ми беремо і заповнюємо якусь форму, тобто реальна життєва ситуація, з якою, можливо, вони будуть стикатися дуже часто. Так? Ось ще один е, приклад. Тобто ми е, вимагаємо, щоб вони дали е, правдиву інформацію про себе з використанням певних моделей, певних патернів. А це також мотивує, тому що це власний досвід, і кожен скаже це по-своєму, скаже це по-своєму. Так? А, <clears throat> додаємо до реальних життєвих ситуацій, ми додаємо а, автентичний аудіосупровід. А, що хотілося б сказати, дуже важливо, що коли є можливість зробити і використовувати автентичний аудіосупровід, то те, то це є дуже добре, тому що це те, чого діти, якщо вони будуть слухати носіїв мови з самого раннього віку, то їм буде набагато легше потім з цими носіями мови спілкуватися. Тому що ніякий не носій мови не зможе так відтворити реальну життєву ситуацію, щоб це звучало дійсно по-англійськи. На жаль. Ось ще один приклад, як ми використовуємо життєву ситуацію. Тобто електронний лист. Зараз, на жаль, електронні листи також відходять у минуле, але все ще є дуже поширеними. І ми можемо зробити це дуже ефективним засобом спілкування.
А також, окрім електронних листів, ми можемо е, моделювати ситуації спілкування в Viber, в Skype, в Telegram і тощо. Тобто у будь-яких месенджерах. Так? А, звісно, елемент загадки, елемент пошуку ми не можемо ігнорувати, тому інтелектуальні ігри та розваги, тобто це один із засобів знайти, тобто попрацювати з лексикою, один із них, ми знаємо багато їх, це різноманітні word grids, це різноманітні кросворди, ось приклад кросворду. Тобто усе це розвиває а, мотивацію учнів, тому що вони, особливо в цьому віці, вони дуже полюбляють усе загадкове, і тут може бути задіяний елемент змагання, елемент гри, тобто між командами або самостійно вони повинні знайти відповіді на запитання. Так? А, узагальнюючі завдання і національний компонент, тобто поба-, е, у нас є розділ, який називається Up to Now, і цей розділ з'являється е, десь після трьох модулів у підручнику, і е, він е, має на меті узагальнити ту інформацію, ті знання, які учні отримали впродовж вивчення попередніх модулів. Це, як правило, країнознавчий компонент, національний компонент, тобто, як ви бачите, тут у нас приклад Австралія і е, е, поруч приклад з України. Так? Кроскультурний компонент, тобто ми порівнюємо е, особливості культурні е, України і англомовних країн. Тому що ми всі розуміємо, що мова неможлива без культури, і менталітет, він будується, перш за все, на культурі певної нації. Ігрові технології для повторення навчального матеріалу дуже просто, але дуже ефективно. Так, знайома всім конструкція. Ми кидаємо кубики і отримуємо певну кількість очок. Після цього ми робимо хід на ту чи іншу площину, ми відповідаємо запитання і таким чином повторюємо матеріал, як лексичний, так і граматичний. Так? І зрешті, <clears throat> врешті-решт, ми звісно, використовуємо самооцінювання, тобто о, навчаємо дітей о, і робимо це можливим, щоб вони могли саме соб-, самі себе оцінити, дати собі оцінку і зрозуміти, який прогрес вони зробили протягом цього часу. Проєктні технології – це щось, без чого неможливо сучасне навчання, і це один із дуже сильно мотивуючих факторів, тому що це творчість, творчість організована, творчість керована, або, але все ж таки творчість. І це, це є дуже сильним мотивуючим фактором. Будь-яка творча діяльність – це дуже сильний мотивуючий фактор. Простіше за все робити це у вигляді проєктів. Якщо ми кажемо про реальну, реальний клас, то це простіше все робити з допомогою проєктів. Ось. І, врешті-решт, це все було на прикладі підручнику Hip Hip Hello, який, о, ця серія підручників була о, призером, золотим призером європейського конкурсу навчальних матеріалів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дякую вам за те, що дивилися. Бажаю вам всього найкращого і до побачення.